В багатьох країнах світу вже сьогодні Різдво. Ну, власне кажучи, для нас кожного дня мусить бути Різдво і кожного дня Воскресіння. Но тим не менше, як свято у нас в нашій країні святкується з 7 січня, починаючи з 7 січня. Але я хотів би уже цю різдвяну тематику, яку я назвав, розпочати сьогодні. І тому деякі думки зі Слова Божого поділюся саме з різдвяних текстів Слова Божого. І сказав їм ангел, це Луки 2 розділ, 10 вірш. І сказав їм ангел: не бійтесь, ось я звіщаю вам радість велику, що буде всім людям. Бо народився вам сьогодні Спаситель, що є Христос Господь у місті Давидовому. І ось вам ознака. Знайдете дитину сповиту, що лежатиме в яслях. І зараз з'явилось із ангелом численне воїнство небесне, хвалячи Бога і промовляючи: слава на вишинах Богу, на землі спокій, між людьми благовоління. В іншому тексті добра воля. І саме на ці три вирази, три слова я хотів би звернути увагу. Слава на вишинах Богу, на землі спокій, між людьми благовоління. Це були слова, які сказали ангели. І їх було, як написано в цьому тексті, численне воїнство небесне. Саме ангели промовили ці слова. Слава на вишинах Богу, на землі спокій, між людьми благовоління. І так, перше, на що хотів би сьогодні по-особливому звернути увагу, дорогі мої любі брати і сестри, слава на вишинах Богу. Як ви розумієте саме слово, саме розуміння, текст оцей? Слава на вишинах Богу. Або що таке є слава? Слава, мені навіть важко, ну це не в плані ім'я, мені навіть важко сьогодні дати яке-то чітке означення, а не мав часу по-особливому покопатися у словниках. Але слава приходить з різних джерел. Є люди, які мають славу людей точних. Вони говорять, виконують, вони приходять вчасно, не запізнюються на богослужіння.
Вони мають славу людини точної. І ми маємо впевненість, коли кажемо цій людині, або просимо, або домовляємося, то ця людина говорить, я це зроблю, і ми маємо впевненість, що ця людина це зробить, правда? Разом з тим, інколи ми говоримо такі слова, це є славне місто. А чому це місто є славне? Яка причина? Бо в цьому місті щось відбувалося, що є важливе, можливо, для цілої країни, для мільйонів людей, ну і так далі. Іншими словами, є щось, що приносить або робить ту чи іншу людину, те чи інше діло відомим і корисним для інших людей. І тому ми кажемо, це є слава, яка йде попереду цієї людини. Це є слава. Попереду Ісуса Христа не йшла людська слава. Попереду народження, маю на увазі Ісуса Христа, йшла небесна слава. Ангели небесні, вони співали, і разом з тим вони проголошували, що коли ми із вами зрозуміємо цей момент, що насправді слава належить Богові, то тоді в серцях людей відбудеться от ті другі речі, дві інші речі – мир і добра воля. Це є досить взаємопов'язані. Знаєте, коли ми з вами дивимося, наприклад, на заповіді, 10 заповідей, там було декілька заповідей дані, які демонстрували, як людина має відноситися до Бога. Всі інші заповіді регулювали взаємовідносини між людьми. І Бог від нас не так багато і вимагав. Шануй Господа свого, не вклоняйся ідолам, шануй і все. А все інше, він казав, як жити між людьми. Дорогі мої любі брати і сестри, до чого я веду? Найвищий рівень слави належить Богові. Він є Бог слави. Бо там, де іде наш Господь, там пустиня починає зацвітати. Там, де іде наш Господь, Там всяке беззаконня, гріх починає зникати. Де йде наш Господь, там розступається море. Де йде наш Господь, там із каменя іде вода. Де йде наш Господь, там з неба падає хліб. Де йде наш Господь, все змінюється. Коли учні з Ісусом Христом були на морі, і здійнялася велика хвиля, так що вони перелякалися, а Ісус в той час спав у лодці. Певно, був дуже втомлений, що коли ось така хвиля, а він спав. І учні його розбудили і кажуть, що ми тонемо. Невже ти про це не потурбуєшся? Ми тонемо, ми гинемо. Він заборонив вітру, і вітер покорився. Послухайте, він є Творець. І все у всесвіті діє по його закону. Все у всесвіті покоряється йому. Він є Творець. І це є слава Творця. Є слава батька, матері, правда? А є слава Творця. Він є Творець. Він вищий всякого творіння. Він переміг, подумайте, він переміг смерть. Він переміг ад. Це велика слава, яка недоступна жодній людині. Він став людиною. Бог став людиною. І тут виникає питання. А чому він став людиною? Дорогі мої любі, знаєте, в чим причина? Щоби своєю славою поділитися з нами. Це унікально. Це надзвичайно потужно. Він творець. Він всемогутній, від слова якого тремтить Всесвіт. І він став людиною. Бо інакше людина його би і не зрозуміла. Бо інакше або дороги іншої, щоби викупити людину від гріховного життя, не було. І ми з вами можемо задатись питаннями. Бог дав для нас славу. Знаєте яку? Славу найвищого творіння.
Бо Він не творіння, Він творець. Він має славу Творця. А нам із вами була дана слава, найвище Боже створіння – людина. Но настав момент і час, коли людство цю славу втратило, і найвище Боже творіння уже не мало можливості, не могло спілкуватися зі своїм Творцем. Тому Бог став людиною, щоби знову повернути нас до своєї слави, маю на увазі до своєї, до нашої, яка нам була дана від самого початку, з дня творення. Я не знаю, чи розумієте, чи то занадто філософськи я виражаюсь. Мене це захоплює. По-особливому захоплює. По простій причині. Творець, творіння, і він, щоб повернути назад і дати знову нам славу і статус дитини Божої, прийшов на землю. Творець, який не зобов'язаний був це робити. Творець, людство якого зрадило своїми діями. Но він прийняв рішення: ось іду на землю. І людство не бачило цього приходу, брати мої сестри. Ні, не бачило. Хтось каже, що Христос прийшов на землю, і це відбулося вночі. Можливо, я не знаю. Але в Біблії не написано, що це відбулося вночі. То, що нічні сторожі це все побачили, то тут логіка такова, що вони могли вдень відпочивати, бо вночі в них робота. Тому вони вдень відпочивали, явився ангел, і вони вільно могли піти. Я не знаю, брати мої сестри, чи він прийшов чи вдень, чи вночі. Але це абсолютно не має значення. Має значення те, що були люди, які чекали, може навіть підсвідомо чекали, бо вони розуміли, що вони найвище Боже творіння, але так, як вони жили, їм було важко, вони розуміли, що вони живуть недостойно Творця. І вони чекали, хто ж прийде, хто ж визволить від цієї ситуації, хто ж? І сам Творець, Ісус Христос. Ви задасте мені питання, а чи є Ісус Христос Творець? Я можу вам навести безліч текстів Слова Божого. Один із них говорить, що все ним і через нього було створено.
Тому визнаємо, Він є Творець. І Слово Боже говорить, що Він поділився славою. Послухайте, маючи рівень найвищого творіння, Бог поважав, що цієї слави для нас іще недостатньо. І Він сказав, я дам їм славу іще вищу. Яку? Написано в Слові Божому так, де Ісус молився і каже, і славу, яку ти дав мені, я даю кому? Їм. Що це за слава? Брати мої сестри, це слава працювати разом із Богом, спасати людей, стати Спасителем тільки не з великої букви для мільйонів людей. Бог сказав, ви підете, і вас будуть супроводжувати чудеса. Я даю для вас цю силу Святого Духа. Я даю для вас цю славу. Адам і Єва її не мали, хоч були досконалі в своєму творінні. Но нам із вами випала честь через нашого Господа Ісуса Христа отримати славу. По-перше, ми уже є діти Божі. По-друге, ми виконуємо Божу роботу, знаходячись у статусі дитини Божої. І сказав Господь, ось цю славу я даю їм. І що нам робити з тією славою? І ось тут ангели дають чітку відповідь. Слава на вишині кому? Богові. Ми читаємо в книзі Відкриття. Прийдуть які-то старці, прийдуть які-то люди. І що вони зроблять? Вони знімуть свої вінці і покладуть у його ніг, бо вся слава належить йому. Коли дружина віддає славу чоловікові, належна йому, то вона і сама користується цією славою. Коли чоловік віддає славу дружині, належну їй, то він і сам користується цією славою. Коли ми, як громадяни країни, віддаємо належну славу цій країні, то ми і самі користуємося цією славою, чи не правда? Дорогі мої любі, но в загальному Бог ділиться з нами своєю славою, но в загальному не приписуємо собі ту славу, яку Бог дає нам, а покладаємо свої вінці перед Ним. Він достоїн.
Другий момент. Мир на землі. Знаєте, мир для мене – це стан, внутрішній стан людини, стан серця. Ми можемо розглядати мир з різних сторін, і це досить широка тема. Можемо говорити про мир в країні, мир в сім'ї, мир там, де ми працюємо, багато різних. Але давайте зачепимо цей момент. Мир в серці. Мир на землі. І знаєте, Бог хотів найперше, щоб ми примирилися з Ним. Бо примирившись з Богом, ми внутрі себе отримуємо мир. Дивіться, що відбувається. Живуть люди. Ось так. Вийдіть на вулицю і запитайте людини. Чи вважаєте ви, що ви є грішна людина? Хтось каже так, хтось каже ні, я не грішна людина, бо живу так, як і усі. Але коли ви задасте питання, ти виконуєш заповідь, будь-яку назвіть. І людина задумається. Задайте питання, чи служиш ти Богові? І людина задумається, чи немає в тебе ідолів? Чи не зраджуєш ти людям, дружині, чоловікові? Чи. Є маса питань. І людина задумається і скаже, да, я грішник. І, власне кажучи, живучи на цій землі, вони і так знають, що вони грішники. Тільки є оце слово «я такий, як усі». Розумієте? І ось цю формулу накладають на себе, ще є інша формула, а я навіть кращий, ніж інші. І вони накладають на себе цю формулу, щоб заспокоїти совість, а вона не заспокоюється. Тому що внутрі людини то миру ж немає. І хочеться цього миру. І людина шукає цього миру, а знайти не може. І вона добре розуміє, що вона живе гріховним життям. І сказав Господь, ангели, вірніш, проголосили, мир на землі. Знаєте, мир на землі глобально починається локально, з серця людини.
Серця людини. Якби всі люди були мирні, знаєте, ми не знали б, де дівати гроші, бо нам не треба було б ні армії, ні міліції, ні тюрем, ні, одним словом, маса речей. На що країни тратять по половині свого бюджету. Нам воно не потрібне було би. Але, на жаль, не так. Но є одна особа – Ісус Христос. Він приніс мир на землю. І, брати мої сестри, справжній мир руйнує ворожнечу. Справжній мир спонукує жити в мирі з іншими людьми. Більше того, справжній мир забирає страх з нашого серця. Забирає страх з нашого серця. І останнє. Добра воля. В людях благовоління. Добра воля. Що таке є добра воля? Я назвав би так. Це здатність поступати згідно вибору. Згідно вибору. Ось скажіть мені, будь ласка, чи появилася у вас здатність поступати згідно вибору? А як раніше було? Да, ми вживали свою волю. Так, ми робили те чи інше. Я не раз, спілкуючись з людьми, які мають шкідливі звички, і вони кажуть, скільки я докладав зусиль, скільки я докладав зусиль, скільки я докладав зусиль. І ось так, кинув ті цигарки, пройшов якийсь час, повернувся, кинув, повернувся, кинув, повернувся. Дорогі мої любі, брати і сестри. І це не мій вибір, це вже залежність. Мій вибір кинути, а можу, не можу. І Бог сказав, ангели проголосили, коли прийде Христос, що Він зробить? Він зробить, що в серці нашому появиться здатність жити згідно вибору. Це щастя, брати мої сестри. Це щастя. Коли якісь бажання, ти здатен перемогти. Коли якісь речі, ти здатен перемогти. Ти зробив вибір і здатен перемогти. Брати мої сестри, це щастя. І Бог каже, коли я прийду, я зроблю здатність для кожної людини жити згідно вибору. Багато людей живе в цьому світі.
І їхній вибір – мати мир в серці, їхній вибір – бути з Господом. Но, на жаль, вони цього не можуть реалізувати. І знаєте чому? Бо не прийняли Ісуса Христа в своє серце. І немає здатності реалізувати свій власний вибір. Запитайте сьогодні людей, чи хочуть вони йти в ад? Що вони скажуть? Ні. Запитайте їх, а чи знають вони, де будуть? Вони теж скажуть ні. Хочеться надіятися внутрі, що ж не в ад потраплю. Але відчуваю, що, певно, туди йду. Но коли приходить Господь, людина робить вибір, а Бог його утверджує, печатку ставить. І Дух Божий починає нас, чуєте, що робиться? Дух Божий починає нас переконувати, бо ж нам отакими є, нам ж треба кожного дня переконувати. І Дух Божий починає нас переконувати, що ми його діти. Чи не варто нам сьогодні сказати: Господь, ми вдячні Тобі за Твоє народження, за Твою смерть, за Твоє воскресіння. Бо Ти дав для нас славу, Ти дав для нас мир, і Ти дав для нас здатність вибору. Може, не у всіх речах ще ми перемогли, але ми крок за кроком відвоюємо свою територію, повертаючись в позицію найвищого Божого творіння, де відповідна і слава. Давайте ми піднімемося.